Тема відео – перевірка роботи кресленик громадської будівлі. Тобто я покроково розповідаю, як я перевіряю вашу роботу і що має бути на плані, фасаді і розрізі для гарної оцінки. Спершу я дивлюся на штамп. Зараз оформлення не відповідає правилам оформлення документації, тобто в верхній графі має бути позначення документа, ми вкажемо назву нашої організації, університету КНУБА. А далі ми вказуємо, що це громадська будівля і найменування проєкту – це у нас дитячий садочок. Тут ми маємо прописати, що зображено у вас на аркуші, тобто це у нас план, фасад і розріз. І обов'язково, будь ласка, вкажіть вашу групу, тобто напишіть шифр вашої групи, АРХ-22 і так далі, тобто щоб я одразу правильно структуризувала всі ваші проекти, тому що багато груп. В лівій графі обов'язково вкажіть, хто ПІП студента і хто перевірив, ПІП викладача. Будемо знати, чи знаєте ви, хто ваш викладач. Переходимо до розгляду плану. Обов'язково має бути підписано, що це план на позначці 0. Мають відображатися вісі, до осей мають бути прив'язані правильно стіни і вказана десь прив'язка. Тобто ми бачимо штрихування стіни, ось вона стіна, це у нас опорна зовнішня стіна, перегородки внутрішні, як ви бачите, лінія приєднання перегородок до опорних стін, опорні стіни до опорних стін без лінії приєднання, приєднані. Так, обов'язково має з'явитися десь розмір, на яку відстань внутрішня стіна від вісі, ось наша вісь. Ми бачимо 100 мм – це зміщення внутрішньої частини стіни відносно вісі, і 478 – це зовнішньої. Знову ж таки, ці всі значення у вас є на завданні. Тобто ми перекреслюємо завдання і розбираємося з правилами оформлення креслень. А далі, значить, перша вісі, прив'язки стін, вікна, двері. Знову ж таки, у вас на плані є розміри вікон дверей, обов'язково маєте правильно їх перекреслити. І лінією показати відкривання дверей, знову ж таки, ніяких дуг, тільки одна лінія вказує напрям відкривання і де є кріплення, де є петлі дверей і так далі. Вікна у нас з четвертями, тобто обов'язково показуємо четверті і показуємо лінії, де у нас лінія стіни у розрізі і вікно. Тобто ось у нас контур стіни, яка потрапила у розріз, а це нижня частина стіни, яку, не нижня, а нижня частина вікна, яку ми бачимо, коли розрізали будівлю. Це у нас рама. Це обов'язково. Також ми дивимося на сходи. У нас є сходовий майданчик і є два марші. Один марш потрапив у розріз, ми показуємо січну площину, вказуємо стрілочки. Другий марш, він всього складається з трьох сходинок, тому що це марш з нижньої площадки, він невеликий. Зараз дійдемо до розрізу, ми це побачимо.
Далі також є у нас зовнішні сходи, також показуємо напрям підйому, символ підйому. Так, далі, тобто подивилися стіни, двері, вікна, обов'язково мають бути ланцюги розмірів. Тобто зовні у нас по три ланцюги розмірів. Знову ж таки, перший ланцюг від краю стіни до вікна, від вікна до краю стіни, другий ланцюг між осями і останній ланцюг між першою та останньою вісю. Всередині будівлі обов'язково мають з'явитися декілька ланцюгів внутрішніх, тобто повздовжні та поперечні. Перевіряйте це. Ось так має виглядати план. Тобто це відмінно виконаний план громадської будівлі для нашого проєкту. Над планом обов'язково в проекційному зв'язку має знаходитися фасад. Тобто в проекційному зв'язку, тобто вісі відповідають вісям лінії краю стіни, лініям краю стіни, ось вікна, вікна над вікнами. Це головний фасад, це ось ця частина будівлі відображена. Далі ми обов'язково вказуємо лінію землі, вказуємо вісі, вказуємо тільки першу і останню вісь, не треба розмірів. Обов'язково викреслюємо всі вікна, двері, сходи не забуваємо. І вказуємо теж вентиляцію. Тобто вентиляційна шахта у нас ось в цьому місці проходить, тому ми обов'язково її позначаємо, де вона є. І переходимо до розрізу. Вказуємо, що це розріз 1-1, 1-1, тому що січна площина перша. Ось вона проходить через марш. На плані обов'язково показуємо символ початку та кінця січної площини, напрям зору і номер січної площини. Так, розріз має обов'язково пройти через марш сходів і через отвори. Слідкуйте за цим уважно. На самому розрізі різними товщинами ліній показуємо, тобто найтовстіша лінія землі як на фасаді, так і на розрізі має бути. Тобто лінія землі – це найтовстіша лінія на всьому кресленні. Далі, наступне по товщині вже трошечки менше, це контур опорних елементів, які потрапили у розріз. Тобто, як ми бачимо, ось тут стіна, перекриття, перегородка, перекриття, стіна, перекриття. І товстою лінією, бачите, одним контуром ми позначаємо, знову ж таки, перекриття і марш, який потрапив у розріз, далі площадка, яка переходить у контур стіни. Тобто ось таким чином ми все одним контуром вказуємо. Тобто це у нас елементи, які потрапили у розріз, а вже тоншою лінією ми показуємо елементи, які не потрапили у розріз, але ми їх бачимо. Тобто ось у нас дверний отвір. Да, тобто ось перекриття, перекриття, стіна. Ось стіна.
Дверний отвір. Тобто над дверима стіна потрапила у розріз, тому вона показується товстою лінією, а вже сама стіна в отворі, яку ми бачимо, вона показується більш тонкою лінією. І контури дверей, які ми бачимо, ми теж показуємо, вказуємо, можна не так деталізувати, тобто за вашим бажанням ви можете більш деталізувати, можете показати відкривання. На прикладі я без деталізації показую. Так само зверніть увагу на вікна. Так, тобто ось ми бачимо четверть і стіна, яка над вікном, під вікном, так? А тонкою, більш тонкою лінією, ніж січна лінія розрізу, ми показуємо контури стін і де у нас рама знаходиться. Обов'язково ми маємо вказати, вказуємо висотні позначки, вказуємо зовнішній ланцюг розмірів і внутрішній ланцюг розмірів. Також має бути два ланцюги розмірів між вісями. Як ви будували ось ці допоміжні лінії для того, щоб побудувати сходинки, ви можете залишити. Я тоді буду бачити, як ви правильно виконували креслення чи ні, чи правильно ви побудували сходи чи ні. Тобто ось так ми маємо зобразити розріз. І не забудьте про вентиляційну шахту. Також у нас зображується контур будівлі, яка за січною площиною, тобто ми зображаємо все, що потрапило і за січною площиною. Таким чином, ми роздивилися всі етапи оцінювання. Будь ласка, вчасно здавайте роботу і отримуйте гарні оцінки. Дякую за увагу!